24 лютого 2022 року розділило життя українців на до і після. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну здавалося, що ворог лізе з усіх щілин та протистояти другій армії світу просто неможливо. Сумщина прикордонна, а відповідно сумчани першими на собі відчули – орки тут. В голові не вкладалося, що ці нібито сусіди таки зважилися напасти.
Дуже було страшно, але ми до останнього залишалися в Сумах. Виїхали вже тоді, коли трапилося на Роменський, в частний будинок прилетіло. А так було дуже страшно. Чекали до останнього зелених коридорів і не збиралися. Неділі дві не збирались точно нікуди виїжджати. Ну а потім, коли вже трапилось 9 березня, здається, що прилетіло в Роменську, загинула вся сім'я. Тоді ми зібралися і виїхали з міста, бо у нас маленька дитина.
Воно не забудеться, мабуть, ніколи. Проснулись зранку від того, що вибухи. Ну, ми були не в місті, були за містом. Ну. А потім всі очі тільки в телефон, які новини, де що відбувається. Приїхати сюди не було можливості. Приїхали вже десь через місяць. От, так і переживали. Слава Богу, хліб підвозили, дякувати тим людям, які це робили в ті страшні часи. Отак і вижили. Така була та страшна ніч і той страшний день, той страшний місяць і цей страшний рік.
Сказали мне, что уже танки возле Химпрома, это в тот же день. Ну, я не поверил. Думаю, не может быть. Выстрелы-то взрывы были, но... Ну и в первый день наши правоохранительные органы, власть рванула вся из Сум. Уже никого не было. А потом уже, когда вооружились здесь хоть немного солдат, уже начались и бои быть какие-то. Там молодцы на этом стороне низов сдержали, Роменку. Ну, на Роменке там, я знаю, мне товарищ рассказывал, его остановили уже на танках буряты были. Ну, обошлось там, вроде бы живой остался, все нормально. Ну, вот такие дни первые были.
Це було дуже страшно, сумно. У мене двоє малих дітей. Ну, це просто був жах, тому що ми не розуміли, як це таке можливе в 21 столітті. Мабуть, так. Нікуди ми не планували виїжджати, навіть коли було дуже страшно, ми ховалися в погребі, у нас частний будинок. Ну, як, ми сподівалися, що це нас врятує.
А виїжджати нікуди не збиралися ми зі свого будинку, зі своєї землі, бо це наше місто, наш будинок. Ми вклали в нього все своє життя, тому ми вирішили, що ми будемо триматися до останньої. І я вірю, що, звичайно, скоро буде перемога, тому вже нікуди ми виїжджати не будемо і будемо чекати, боротися, допомагати, чим зможемо.
Тоді майже одразу містом поповзли чутки, що керівництво Сум покинуло людей і десь вже далеко. Сьогодні народні обранці Сумської громади привідкривають завісу подій кінця лютого 2022 року. Хто де був, чим займався і що змінилося за рік війни. Анатолій Сагач, депутат Сумської міської ради, з перших днів війни в Добробатах, керівник фракції «Батьківщина», директор міськводоканалу. І його день рівно рік тому.
Я взнав, що почалась війна 4:30 ранку. Чесно кажучи, перезвонив мені син, який на той час знаходився в місті Харків. Я сказав, що тата, почалася війна, у нас ідуть, він жив недалеко від аеропорту, от, що йдуть дуже чутно вибухи, глянув подвір'я, але вже люди вже вибігали з речами з квартир, сідали в машини і кудись їхали. Після того зразу созвонились, набрав диспетчера, набрав своїх підлеглих на підприємстві. І вже в 6 годин 30 хвилин ми всі були вже на своїх робочих містах. 24 числа провів мінімум 3 наради, тому що дійсно люди, особливо жінки, були дуже перелякані, всі боялися за своїх дітей, ніхто не розумів, що робити. Тому в першу чергу було моє основне завдання – це заспокоїти людей, заспокоїти працівників. По-друге, це збереження життя своїх працівників, тому що я розумію, що це моя зона відповідальності і всі повинні були остатися живими. Ну і саме головне, ми розуміли, що мешканці все рівно в місті і повинні робити свою роботу, забезпечувати місто водою і відводом каналізації. Тому людей заспокоїли, колектив згуртувався, скажу чесно, ну зараз точно не можу сказати, але десь мінімум 3 тижні ми працювали без вихідних. Жінок, тих, що ми могли, відправили на дистанційну роботу. Але деякі, навпаки, приходили на роботу, щоб бути в колективі, щоб не було так страшно. Деякі приводили з собою діточок на роботу, ми це дозволяли без проблем. І так от ми тримали свій фронт, комунальний фронт в місті. Перших орків я зустрів на вулиці Харківській 24 числа, 24.02.22. Вони стояли в першому ряду, ми стояли ще на світлофорі, я стояв у другому ряду. І я тоді їхав <clears throat> на роботу. Приїхавши на роботу, знаєте, я сів в крісло в кабінеті, біля мене стоїть флаг, він як стояв, так і стоїть. У мене була тільки одна думка. Якщо все-таки буде захват комунального підприємства, то мене застрелять в кабінеті, На подвір'ї або на фасаді підприємства. Да? І була така ще думка, ну, хоча б вивели ще що на Ліпухівський водозабір, все-таки земля пом'якше, не так, знаєте, як ви падать буде краще. Да? Я скажу, що в мене думок кудись виїхати чи поїхати не було ніяких, тому що 25 числа наші хлопці з Добробатів, вже, коли вже були взята зброя, то 4 машини до мене приїхало за п'ятою машиною, яку я їм надав хлопцям на допомогу, зі зброєю, сказав: Григорич, відкрили багажники, відкрили двері, кажуть, ви, ваші хлопці, беріть, що потрібно, і будемо захищати місто. І, чесно кажучи, в цей час на Білопільській пішли якби там вуличний бій, схватили всі автомати, побігли через забори в сторону Білопільська, і, ну, щоб допомагати нашим хлопцям. Тому таких думок не було і апріорі не могло бути, тому що ну, я впевнений, що ми всі, і я, і вся моя фракція, і ті ж колеги з Демократичної партії, всі, всі патріоти нашої країни, і ми будемо тут знаходитись до останнього, до нашої 100% впевненої перемоги над російськими окупантами.
Вадим Акперов, депутат Сумської міської ради, керівник фракції «Європейська солідарність», боєць ЗСУ. Говорить, день 24 лютого 2022 року докорінно змінив все. Закінчилося право на якусь іншу думку. І дарма, що українці не змогли цього зрозуміти ще 9 років тому.
Скажу відверто, що багато хто не очікував цього, всі про це говорили, але, мабуть, в тому і була найбільша помилка, що мова йшла не про паніку, а про те, що людям потрібно було розповісти, що і кому робити, щоб чітко розуміли, як координувати свої дії. Тому більшість 24-го просто не знала, що їм робити і куди їм йти. Люди почали самостійно організовуватися, але це був, ну, такий, можна сказати, процес експромту. 24 числа я був в Києві, ми 23-го після сесії я поїхав в офіс, ми провели заняття з тактичної медицини, і я ввечері виїхав в Київ. Там проводили нараду також в центральному офісі нашої партійної організації стосовно того, що може бути, чого нам чекати найближчим часом. 25-го ми не змогли повернутися, 26 числа ми вже поверталися в Суми, поверталися через Липову долину, через Недригайлів, вже були колони російської техніки між Сумами і Недригайловом, і коли зателефонували хлопці з підрозділів ДФТГ, що є невеликий коридор там і від Штепівки від'їхали російська техніка, ми заїхали в Суми. І далі вже гуртувалися з хлопцями, які в той час організували оборону у дворі Служби безпеки України. Тоді ви всі пам'ятаєте, що СБУ виїхала. Там зібралися колишні співробітники як служби, так і колишні військові, близько 50 чоловік зібралися для того, щоб організуватися, ну, в таку групу. І вже звідти почався, ну, скажімо так, шлях боротьби з російською агресією.
Артем Кобзар, депутат Сумської міської ради, керівник фракції «Слуга народу» з перших днів війни в добровольчих формуваннях. Його 24 лютого. Говорить, покинув місто буквально на кілька годин, відвіз родину в Недригайлів і повернувся до Сум.
Дуже багато людей їздили, коли вже розбили блокпост В напрямку міста Ромни. Дуже багато людей їздило в інші міста, домовлялися за гуманітарну допомогу, тому що, як всі пам'ятають, не було там ні ліків, не було там ні цигарок, ні там ковбаси, нічого. І то есть, брали автобуси, хто мав можливість, заправляли і привозили це все до міста Суми. І домовлялись, також була безкоштовна гуманітарна допомога, яку привозили в наше місто і видавали на гуманітарних штабах.
Це депутати зайнялися цим, так?
Так, депутати зайнялись, допомагали депутати Верховної Ради, ті, які там спрямовували, домовлялись, в якому місті забрати, куди привезти, хто цю гуманітарну допомогу отримує. Також і звичайні люди отримували, і люди, які там, жінки, які народили дітей, але не було там памперсів, наприклад, вони приходили і отримували на гуманітарних штабах. Не вся міліція, не всі СБУ потікали, тому що, наприклад, 27-го ми з Максимом Зеленським були на Першотравневій, були сотрудники поліції, і коли ми у них запитали, що у вас є зі зброї, вони сказали, у нас є два пістолети з резиновими набоями і один справжній. Кажу, як ви ж збираєте щось там робити, коли вже все місто отримало автомати? Вони кажуть, ну якось щось будемо робити. Так що не всі поліцейські потікали, тут дуже якщо їх хтось не бачив, вони їздили на своїх автівках, тобто ми їх бачили, вони були на місці, може не в той кількості, як потрібно було, але вони були в місті Суми.
А депутати?
Депутати теж були в місті, декілька з депутатів пішли в добровільче формування, це з нашої фракції. Хтось пішов в ЗСУ, прізвища не буду називати, це все буде після перемоги.
Ще один керівник депутатської фракції «Сила і честь» Олександр Кісіль. Він зараз воює на передовій. І від нього спогади через месенджер. Перші 5 днів були дуже важкими психологічно, пише Олександр Кісіль. Перші завдання – хліб і ліки. Організовувалися по горизонталі. Дуже складно знайти ліки, особливо специфічні. Людям роздавали хліб, яйця, курей. Ми всі депутати, хто був у Сумах, були разом. Усе місто було єдиним. Головне – встояти, і Суми встояли. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, лютий березень 2022 року були для Сум дуже складними, але депутатський корпус демонстрував неабияку єдність. Вмить зникли політичні чвари. Всі думали, як захистити громаду.
Ми перестали бути оптимістами. Оптимізм у нас може бути тільки в перемозі, і все. Віри в перемогу. Ну, а дії були, головне моє завдання було це залишитися в місті. Ми це і зробили. А проблемні, я от чесно вам хочу сказати, що я передивлявся свій стрім 26 числа, я так дивлюся і думаю, от розумієте, от я дивлюся і думаю, от виступає людина, яка, мабуть, ще не зрозуміла, що почалася війна і що відбувається. А це знаєте чому? Тому що ми тоді ще не було Бучі, і ми ще не Все досить, можливо, правильно оцінювали, що відбувається. Тобто ми все ж таки, те, що сподівання були на те, що це ми зупинимо і цього не буде, і ми повернемо їх, і виженемо їх. Але ми думали тоді, що це буде через тиждень, потім через два, потім через місяць, це максимум. Зрозуміло, що через місяць, там, ну, там 6 квітня ми вже останнього ворога вигнали з нашої області, але все ж таки ми думали, що це за місяць і війна закінчиться, і нам вдасться це зробити. Але ворог підступний, ворог сильний, тому нам зараз треба також робити те, що ми робили в перші дні.
І те, що вижили, і те, що встояли, безумовно, це заслуга всіх сумчан.
Звичайно, 24 лютого стало для всіх мешканців Сумщини, для сумчан одним з найдовших і найскладніших днів. Я хочу сказати оці дві важливі речі. Перша – це обов'язково ми маємо подякувати. Подякувати військовим, теробороні, добровольцям, всім хлопцям, які зі зброєю в руках захищали рідне місто. Подякувати лікарям, які рятували життя і лікарні не зупинили свою роботу. Подякувати підприємцям, які допомагали і коштами, і годували військових, і так далі. Подякувати сфері ЖКХ, нашим комунальним підприємствам, тому що ми всі були зі світлом, водою, теплом. Подякувати волонтерам і, звичайно, подякувати всім і кожному сумчанину за те, що кожен на своєму місці щодня наближають перемогу. І друге, що хотілося б сказати, це те, що ми ніколи не забудемо і не пробачимо росіянам цієї війни. Не забудемо і не пробачимо те, що вже весь цей рік у нас не було ні весни, ні літа, ні свят, за те, що довелось пережити нашим сім'ям, а найгірше нашим дітям. Взагалі ніяких чвар не має бути. Ми всі маємо об'єднатись в своїй ненависті до зовнішнього ворога, а всю свою енергію спрямувати на перемогу.
Повномасштабний напад пришвидшив консолідацію української нації. Єдність стала основою успішного спротиву. І сумчани впевнені, скоро буде переможна весна.